В Україні є розсадник мрій, квіти ростуть неймовірні, анемони, півонії, туї, там є все, що душа твоя забажає. Зима на порозі вже скоро прийде, треба встигнути квіти придбати. Бережнюки, бережнюки, ви квітковий рай для душі. Сад квітує, сад співає, о, бережнюки, квіти мають. Розпаковка з квітами щастя, момент саду розквітає.
Відкриваємо. Замовлення було зроблене 18 серпня. І ось вже отримала. Ой, яка краса, я вже бачу просто. Значить, до моєї колекції не вистачало мені каріоптеріса. Трошки зламалася гілочка, нічого страшного. Так, це каріоптеріс. Називається Сюрприз. Ціна 65 гривень. Дуже гарний саджанець за 65 гривень. Купляла в багатьох інших других дівчаток. Жовтий варігантністю, наприклад, за 80 гривень. А ось цей, бачите, замовила за 65. Дуже задоволена. Мені подобається дуже, як він ароматно пахне. Тому купляю такі зараз рослинки, щоб проганяти, проженяти кліщів на дачу. До речі, скоро вийде <laughs> прикольне відео, як я знімала рослинку, а там був кліщ. Ось так. Йдемо далі. Так, хто вже знає, що трохи я захворіла на герані садові, журавці, хто знає. Так, значить, журавець називається, як він називається? О, балерина, дуже цікавий вид, гарна дуже квітка, невисокий саме цей журавець. Ну, не бачимо цвітіння, але вони дуже гарно вкорінюються, бо мають клубневу кореневу систему. Мені давно балерину хотілося. З кого запитувала, кажуть, немає, немає, немає. Дуже цікава в неї квіточка. Так, що тут замовила ще? Вже взагалі забула, що замовила. Так, о, це ще один журавець Оркне Чері. Подивіться на цей листочок, просто неймовірний. Ось такий.
Також невисока буде, такі два невисоких кущика, десь можна навіть під туйками посадити. До речі, в деяких істочниках написано, що журавці полюбляють то сонце, то півтінь. У мене ростуть на сонці, гарно себе почувають, тому я саджу їх на сонечку. Дивіться в себе, як їм буде краще. На півтіні вони погано в мене ростуть. Так. О, тут я замовила ґрунтопокрівний, наче ґрунтопокрівний ялівець Майер. Угу. Такий колючий, цікавий, видно, такий молодий приріст, блакитний зараз. Будемо знімати, як вони будуть розростатися, як будуть далі виглядати. Хочеться мені ці ялівці посадити на схилі, щоб вони гарно заплели все, тому що ну, на схилі погано ростуть рослинки. Ось так. Вже трошки темніє, то відео таке трошки розмите. Так, що тут ще в нас? Що я ще замовила? Вже не пам'ятаю, реально не пам'ятаю. Ага. А це ялівець Dream Joy. Ось такий, ну, не маленький саджанець, але розумію, що тут в горщику так маленько земельки, можливо, колись там висипалося, але давно вже посаджений. Ось, дуже гарний, такий є жовто-блакитний, також салатним якимось приростом. Складно зараз, так, бо полусумрак в нас вже і так зрозуміти, який він. Ну, саджанець гарний. Ціна його була 55 гривень. Ну, шикарний. Шикарний. Я просто в захваті від цього розплідника вже скільки років. Молодці, такий сімейний бізнес, класно організували, тому бажаю вам ще процвітання. Так, йдемо далі. Так, йдемо далі. Що тут у нас? Ага, ще ялівець якийсь я замовила. Так, це ялівець Майер. Я замовила дві штучки. Хочу посадити поруч по 55 гривень. Такі колоновидні, ну, те, що я читала, колоновидні ці колоновидні ялівці. Ось, поки що один, бачите, не знаю, можливо, переплутали. Колоновидні ялівці, швидко ростучі. Ну, мені захотілося такий дуже гарний саджанець за таку ціну 55 гривень взагалі. Ціна питання. Так, що тут далі? Ще в мене ось такий за теж 55 гривень. Gold Star. У мене, мабуть, колись він був зелений з жовтим. Ну, просто чудовий. Гарно, швидко наростає. Будемо дивитися і спостерігати. Це все на альпійську гірку.
Так, що тут у нас? О, ну це взагалі. Так, я замовила дві туї нові, навіть з бурульками, подивіться. Зараз відійду і покажу. Ось такі туї. Дивіться, можна навіть вистригти вже як гарно, бачите? Може, вони вже їх і вистригали, не знаю. Гілочки ось так. Так, значить, це по 95 гривень Philip New Future. Ось називається так. Ну, вже достатньо великі. І такі шишки, дивіться, клас. Вона виростає невелика. Ось мені хотілося таких невеличних хвойних рослиночок. Вже видно, що, бачите, вже їх підстригали, формували, щоб вони гарні були, щоб гарно наростали. Ну, що казати, просто чудові. Тут трошки, можливо, лисенька, але нічого, вона наросте. Вже, бачите, тут все поприщипали, все наросте, все буде гарно. Так, і ще одна гортензія за 195 гривень. Ну, неймовірно. Так, що тут казати? Навіть один пагін, мабуть, потрібно було зрізати, бачите, бо не влазила вона в посилку. У мене таких кущів немає, трошки прим'ялась, ну нічого. Ой, подивіться, ну просто шикарно. Так, значить, що це за сорт? Дивимось. Зараз подивимось. Так, Silver Dollar, да? Silver Dollar. Просто неймовірна, неймовірна красуня. Подивіться на ці пагони. Товщина цих пагонів просто неймовірна. Клас. Я чому замовила таку величку, що мені хотілося, щоб вже був сформований гарний кущ. Буду його обрізати. Вже такий, бачите, стовбур товстий, товстий. Ось і квітки бачу, які вони гарні. Вже й змінили колір. Просто неймовірно, неймовірно. Ну, що можу сказати? Вже замовляю не перший раз. І це вже і не останній, як ви розумієте. Я дуже задоволена рослинками. І це не тому, що мені хочеться сказати, які вони класні. А я справді ціную те, що люди займаються, розвивають такий бізнес, тим паче в Україні, навіть коли війна, вони займаються і надають нам надію, що все буде добре, що Україна переможе і заквітне з такими класними, класними рослинками. Дякую вам, дякую, що ви є і що ви надаєте нам змогу робити наші сади гарнішими, красивішими і могутнішими. Всім па-па!
В Україні є розсадник мрій, квіти ростуть неймовірні, анемони, півонії, туї, там є все, що душа твоя забажає. Зима на порозі вже скоро прийде, треба встигнути квіти придбати. Бережнюки, бережнюки, ви квітковий рай для душі. Сад квітує, сад співає, о, бережнюки, квіти мають. Розпаковка з квітами щастя, момент в саду розквітає новий елемент, барбариси і туї на вибір бери, і сад свій у квіти мерщій забери. Розпаковка з квітами щастя, момент в саду розквітає новий елемент, барбариси і туї на вибір бери, і сад свій у квіти мерщій забери. Бережнюки, бережнюки, ви квітковий рай для душі. Сад квітує, сад співає, о, бережнюки, квіти мають, квіткануті дякують вам за красу, що даруєте нам. Ваш розсадник масштабний такий, найкращий в Україні він мій. Квіткануті дякують вам за красу, що даруєте нам. Ваш розсадник масштабний такий, найкращий в Україні він мій. Бережнюки, бережнюки, ви квітковий рай для душі. Сад квітує, сад співає, о, бережнюки, квіти мають.